Поклик до сцени почався ще зі школи. Я лишаюся деревцем, там стоїть освітлювач, тут стоїть художній танець. Дякую своєму вчителю Олександру Веніаміновичу Уріну, не дивлячись на те, що він був вчителем історії, але все ж таки він вів дуже велику роботу з того, аби знайти в людині якусь іскру такої соціальної активності. От, ну, були в нього такі дуже цікаві диспут-клуби молодіжні. От, і перш, це перші виходи на сцену, які потім вказали шлях у житті. Це якраз і був перший момент саме тоді в школі, але потім мені так сказали, що я на гітарі не граю, тому в театралку я не поступлю, тому я деякий час зробив таку невеличку петлю <laughs> через далекий схід. Я закінчував мореходне училище, от, потім вже повернувся. Ну, а від долі не втечеш, все одно прийшлося. Я закінчував і Дніпропетровське театральне училище, і Київський інститут Карпенка-Карого театральний. Тому все одно повернулося. Ну, а оскільки в мене була все ж таки мрія про театр, а не про кіно, тому я займаюсь, ну, я тут, я в Кременчуці, хоча всі мої, багато моїх однокурсників, я практично щодня здоровкаюся з телевізором і кажу, то привіт Сергію, то привіт Микола, то ще хтось, так що, в принципі.
Чому вирішили повернутися у Кременчук і тут розвивати мистецтво?
Ну, тому що я болів саме театром. Мене не цікавили там столиці. Якщо я і після закінчення працював, я багато хто, хто мріяв про великі театри, їхали там до Москви в свій, в свій час, до Києва. Ну, мене запросив на той час Сімферопольський російський академічний театр. Я там попрацював, але все одно режисер того театру не любив е- самостійності. Він бачив театра актора актором, йому не потрібно було, щоб актор там проявляв себе як режисер. Як тільки людина бралася за якусь самостійну роботу, він від неї відмовлявся. Так що, як тільки я зайнявся самостійною роботою, ми розійшлись. Так що Ну, так от. Ну, мене цікавив саме театр, живе спілкування, не кіно, не побачити себе на екрані, от, а от саме спілкування із глядачем, ну, це, мабуть, і це і є живе мистецтво.
А яким ви пам'ятаєте розвиток мистецтва у нашому місті? Скільки років ви вже є директором міського палацу культури?
Ну, до того, як стати директором міського палацу культури, я десять років пропрацював у нафтохіміку, Палацу культури при заводі. От, там були дуже яскраві роки творчості разом з тими колективами. Потім я зайнявся створенням громадської організації, театру. У нас е, дуже гарна була громадська організація Кременчуцький Троїцький театр. Ну, вона, по суті, і лишається, але ковід, війна, вони трошки завадили. От, і наш самодіяльний театр, він в Україні був один з таких, один з провідних. От ми стояли, ну, не те, що на рівні, але у фестивалях ми приймали участь поруч із професійними театрами.
У вас була і власна режисерська діяльність, я так розумію, так?
Ну, я, да, у мене акторське майстерство, мистецтво – це моя основна спеціальність, режисура – це е, паралельно, і театральна критика. Ну, так що, ну, театральне мистецтво – це мій профіль. Ну, а тут я займаюся не театральним мистецтвом вже п'ятнадцять років, практично я директор міського палацу культури. Ну, якось люди просто помітили. Був період у дві тисячі восьмому році, коли, ну, це один, одна з спроб збудувати в Кременчуці театр, то у дві тисячі восьмому році було прийнято таке рішення на обласному рівні, був створений проєкт навіть, все на тому ж, на тому ж місці, де зруйнований кінотеатр Дніпро. Але нам вдалося на той час з Олександром Веніаміновичем якраз за підтримки депутатів довести, що Кременчуку потрібен театр. Ну, ми е, говорили про камерний театр на триста місць, от, який би працював постійно. От. Е, і вже був проєкт, ми вже дійшли практично до моменту, коли ми обирали колір, е, ну, це в проєкті, якого кольору мають бути кімнати чи ще щось. От, але дві тисячі восьмого року а, вже Полтава виділяла п'ятнадцять мільйонів грошей на проєкт, вже Київ там налагоджувались вирішувалися проблеми ці із фінансуванням. Але настав світовий, світова фінансова криза настала, з якої всі вийшли через півроку, через рік, а Україна так до нас і кормили цим світовим, світовою кризою цією до чотирнадцятого року. Так що не склалося з, з будівництвом театру, хоча було вже так дуже все налаштовано на це. Театр – це, ну, от я розділяю це ще, знаєте, студентські такі погляди. Кіно – це е, шоу таке, в яке ти віриш. От, ти як, як професіонал, ти можеш дивитися на екран і, дивитися, і розуміти, ага, отут стоїть режисер, от там стоїть освітлювач, тут стоїть з мікрофоном. От. Ну, але все одно ж кіно, воно повністю у тебе захоплює, ти віриш в те, що відбувається. А театр – це філософія, перш за все, для мене була. Ну, тому що ну, ти ніколи не змусиш глядача повірити, що те, що відбувається на сцені, це правда. Але все ж таки, не дивлячись на це, ти змушуєш глядача, коли потрібно сміятися, але коли потрібно і плакати. От, і тому от якраз знайти форму е, тієї вистави, тієї розмови з глядачем, е, знайти тему, от, цікаву. От, це дуже цікава робота, яка є театр. О, я народився зовсім в іншому місці, в Грузії, але при тому, що я українець, і, звісно, з дитинства мене вже знову перевезли в Україну. В Кременчуці я десь з шести років, тому він для мене рідне місто, от, за яке, яке вболіваю, яке, ну, і це моє серце. От, тому хочеться, щоб ми лишалися серцем України і найкращим містом України.